Привіт! Я Mykola Servetnyk, ваш гід у сфері ecommerce. Я є співзасновником компанії Handmade Hub UA. Якщо ви хочете створити сайт на Shopify або продавати товари на Etsy, Amazon чи eBay, або ж отримати ефективну рекламу з Pinterest, TikTok чи Instagram, вам до нас. Сьогодні ми поговоримо про чутки та міфи, пов'язані з трафіком соціальних мереж, який ви приводите на свій Etsy-магазин. Соціальні медіа стали невід'ємною частиною нашого повсякденного життя. Однак, коли справа доходить до використання соціальних мереж для просування магазину на Etsy, існують чутки та уявлення, які викликають занепокоєння серед продавців. Побоювання того, що трафік, приведений з соціальних мереж, може зруйнувати коефіцієнт конверсії та вплинути на якість лістингу, змушує багатьох вагатися використовувати зовнішній трафік для просування свого Etsy. Я би хотів розвінчати ці міфи та поговорити з вами про переваги використання трафіку з соціальних мереж для вашого магазину Etsy. Нерідко продавці чують попередження про те, як трафік соціальних мереж може негативно вплинути на Etsy магазин. Заяви на кшталт того, що це знищить ваш коефіцієнт конверсії або призведе до нецільового трафіку, часто повторюються, що призводить до масового занепокоєння. Однак ці чутки здебільшого безпідставні. Насправді, приведення зовнішнього трафіку з соціальних мереж до вашого магазину Etsy точно приведе до збільшення продажів та популярності бренду. Реклама. Ми в компанії Handmade Hub UA займаємось тим, що виводимо українські бренди на міжнародні маркетплейси. Серед наших послуг є послуги з налаштування зовнішнього трафіку через Pinterest, Reddit чи TikTok. Якщо вам у цьому потрібна допомога, пишіть мені в Instagram. Etsy вітає прилив трафіку з соціальних мереж на свою платформу, заохочуючи продавців ділитися своїми оголошеннями в соціальних медіа. Etsy отримує вигоду від безкоштовного трафіку. Це узгоджується з їхньою метою максимізації видимості та збільшення продажів для продавців. Тому нелогічно було би Etsy перешкоджати трафіку з соціальних мереж, коли це зрештою стимулює збільшення покупців на платформі та дохід маркетплейсу. Однією з головних проблем, яка викликає занепокоєння у продавців, є те, що трафік соціальних мереж має вплив на коефіцієнт конверсії. Побоювання полягає в тому, що якщо відвідувачі з платформи соціальних медіа стікаються до магазину Etsy, але не роблять покупки негайно, це негативно вплине на коефіцієнт конверсії. Однак основна увага Etsy зосереджена не лише на загальному коефіцієнті конверсії, натомість вони аналізують коефіцієнт конверсії окремих лістингів і загальний показник якості лістингів. Тому, щоб ваш трафік реально вплинув на зниження коефіцієнту конверсії, вам потрібно привести десятки тисяч людей на ваш лістинг, які не будуть у вас купувати, що малоймовірно. Якби платформа справді негативно ставилась до зовнішнього трафіку соціальних мереж,
Я дуже злий.
Вони б не заохочували продавців ділитись своїми оголошеннями в соціальних мережах. Прикладом заохочення продавців приводити зовнішній трафік у свій Etsy магазин є програма Share and Save, завдяки якій ви можете заощаджувати на комісії Etsy, залучаючи власний трафік до свого магазину. Якщо ви зареєструвались у Share and Save та покупець замовить протягом 30 днів після натискання на посилання, яким ви поділилися, ви отримаєте миттєве відшкодування у розмірі 4% від загальної суми відповідного замовлення з балансу свого рахунку Etsy. Підсумовуючи, думка про те, що трафік із соціальних мереж може зруйнувати ваш магазин на Etsy, є нічим іншим, як міфом. Etsy не карає продавців за використання соціальних мереж, а навпаки, Etsy заохочує обмін інформацією в соціальних мережах і активно залучає трафік із зовнішніх платформ. Ефективно використовуючи соціальні медіа, ви можете розширити охоплення, збільшити продажі та створити потужну онлайн-присутність для свого магазину Etsy. І наостанок скажу, що згідно зі статистикою за останній час перше місце з трафіку із соціальних мереж на Etsy займає Pinterest – понад 43%, друге місце YouTube – понад 23% і третє Reddit – близько 10%. Четверте, п'яте та шості місця займають Facebook, Instagram та TikTok відповідно. Всім тим, хто додивився це відео до кінця, я хочу зробити невеликий подарунок. Гайд з грамотного оформлення аккаунту в Pinterest. Підпишіться на мій Instagram та напишіть мені в Директ слово «неділя», і я надішлю вам чек-лист. Посилання на мій Instagram є в описі до цього відео або ж за QR-кодом, який ви бачите на екрані. Не забувайте підписуватись на мій YouTube канал, залишати коментарі під відео і ставте дзвіночок. Тут все про електронну комерцію. Почуємось!